Лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Так, друзі, дивіться, зламався у мене мій палець оперований. Я прийшов в амбуланс, і зараз я в амбулансі. Покажу, як все тут відбувається, як тут приймає швидка медична допомога. А прямо піді мною таке вікно, ти до нього приходиш, тебе приймають, записують твою страхову. І далі відправляють на догляд от сюди. Ти чекаєш тут, ти маєш тут досить довго чекати. Ну, приблизно це година-дві. От мені зараз повезло. Вечір, 9 вечора, я чекав там всього півгодини. От і зараз буду приходити на прийом. Далі все покажу. І зараз мене тут оглянуть.
Just a moment.
Окей.
Take a seat. What happened?
Так, по кількістю палати, всіма процесами тут. Це моя кола, яку я тут купив в автоматі. Тут вони бачать повністю всю історію. Про мене вставляють сюди чіп-карту і все бачать. Купа-купа різних методів дослідження тут мене мені тільки що переміряли все, що могли. Навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, для того, щоб взяти кров різні, аналізи взяти і так далі. Зараз спробую пройтись. Трошечки тут якось так познімати все. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, вони так лежать і чекають свої черги, коли їх оглянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зробити тобі лежачим МРТ повністю по колу. Так, тут навіть оперувати можуть. Це я точно знаю, тут прямо оперують. Тут є такі крісла для пересування, якщо тобі незручно пересуватись. Тут на комп'ютерах врачі збираються і в цьому місці отак прямо у них консиліум цілий. І вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. Потім потрібно лежати. Ну, я ліг, можна сидіти, що хочеш, і чекати доктора. Я вже чекаю доктора годину. А минулий раз, коли мене привезли, я чекав 2,5 години, навіть більше, поки мене відправлять в палату. Це ж просто лежиш і чекаєш.
Hallo.
Так, мене відвели, зробила рентген. До речі, рентген гарний, у мене тут гарна консолідація, тільки палець дійсно викинули в сторону. Мені треба ставити ендопротез сюди. І мені тепер треба знову сидіти тут і чекати доктора. Це буде довго, опять довго. Так, прийшов доктор і зараз показує мені знімок руки. Це було 2 місяці назад. Тепер зараз. Так, тут з'явилась консолідація, але тут просто дивіться, що сталося з пальцем. Ох, да. Все, мене оглянули, ось мене ліфті підняли зверху, сказали, ми нічого не можемо зробити, їдьте додому, пізніше з вами зв'яжеться досвідчений хірург. Ось, так виглядає гарна лікарня. І просто тепер треба їхати домой і ждати зустрічі з досвідченим хірургом. Ось така от швидка, екстрена, невідкладна медична допомога. Зато все гарно.